Доброго дня, колеги, Полтавщина, 15 вересня 2025 року. Перед вами сорт винограду Мускат Донський, технічний виноград, перше плодоношення, третій рік від посадки. Сорт раннього терміну дозрівання з мускатом. Я вже його перетримав, можна було раніше зрізати, але його невелика кількість, у мене тут три кущики. Спробую для проби, подивимося, як він себе буде далі, але вже якби бачу, що потенціал в нього є. Грони доволі великі, як для технічного винограду. Цукор набрав непогано на сьогоднішній день 24-26 брікс. Деякі ягоди вже на даний час є, ось вони вже ув'ялюються, будемо сьогодні зрізати. От, не знаю, подивимося. Можливо, навіть спробувати мікровиноробство якесь зробити з нього моновино, для того, щоб зрозуміти, наскільки цей сорт вдалий. Але мені чомусь здається, що вино з нього повинно бути досить непогане, оскільки гарний на сьогодні мускат, приємний, виразний. От. Урожайність, сподіваюсь, в подальшому також буде гарна, тому що як для першого плодоношення вже ми маємо досить непогані показники. Я вже говорив, сорт раннього терміну дозрівання. На сьогодні лоза повністю вже визрівша до самого верху. От. Нехворобливий. Оброблявся на рівні з іншими сортами. У мене в цьому році було 4 обробки. Хвороб не помічено. Гадаю, що буде гарний сорт для виробництва вина. Отакий він має вигляд на сьогодні. Проведемо зрізку і спробуємо щось з нього гарне приготувати. Дякую за увагу.